Всім доброго чудового дня! А в мене виникла одна ідея ще до нового відео. Дівчинка мене надихнула на таке відео. Зараз розкажу, до чого я веду. Йдуть у нас, да, скоро у нас такі великі свята, Великдень, і перед Великднем буде у нас вербна неділя, а перед вербною неділею буде у нас чистий четвер. Чистий четвер, що він означає? Треба прибрати в хаті і себе ж також треба помити, да, щоб бути чистому, тому що кажуть, що в чистий четвер вода у нас дуже цілюща, виліковує від всіх хвороб. Ну, це такий відступ. І дивіться, що в мене є, що я можу запропонувати як для себе, для чистого четвергу помитися і очиститися, так і для подарунків для своїх близьких на свята. Так як знаю, багато людей поїдуть по селам, поїдуть до своїх родичів, а в селі це дуже буде актуальні такі подарунки, як, до речі, кремчики для рук, лосьйончики для тіла, тому що починається городний сезон. І що я можу запропонувати? Дивіться, які чудові шампуні великих об'ємів. Чудові такі шампуні, це сила, це об'єм, це укріплення з травками, з такими чудовими, да, натуральними такими компонентами. Це чудовий шампунь для блиску. Оце здоровенні великі об'єми гелів для душу. Дивіться, які класні. Оцей у мене такий прозорий і оцей прозорий. А оці два кремові. Вони не сушать шкіру, дуже класно зволожують, всі чудові аромати, всі з дозаторами. Я, до речі, таку бутилку потім для іншого, для миючого засобу использую, для посуди. Тобто така бутилочка в мене зручна, вона не викидається потім. Все йде на діло. <laughs> Такий чудовий гель для душу, є пінка для ванни, і отакий спрей і кремчик для рук. Це може бути як подарунковий набір. Також є такий от подарунковий набір для діточок. Дивіться, шампунь, гель для душу і отакий спрей для розпутування волосся чудовий. Це для дівчаток, а це в нас для хлопчиків. Гель-шампунь і отака парфюмована туалетна водичка для хлопчиків чудова. Ну, то, що я вже казала, чудові кремчики для рук дуже класні, такі для городників, садівників, та і просто на вулиці вітер, треба, щоб наші ручки були захищені. Так. І отут у мене є ще чудові, чудові такі великі об'єми. Знаю, що в мене полюбляють дівчатка, хлопчики такі великі об'єми. На все літо хватає. Це лосьйон з гранатом, це ось такими ягодками. І оце чудовий лосьйон з авокадом. До речі, оцей моя мама дуже полюбляє. Він їй подобається, він її не подразнює Такі рецептори наші, да? Господі. <laughs> В общем, вона в мене астматик, і її цей аромат не роздражає. Отак от. А це такий крем для всього тіла і для лиця. Отакі об'єми, отакі класна продукція. Так що, якщо комусь треба на подарунки чи для себе, звертайтесь, запитуйтесь, є чого багато в наявності. А вам всього кращого. Пока-пока.